Добрий день, дітки! Подивіться, яка гостя у нас сьогодні. Це ялиночка прийшла. Зараз уже наступила зима. Прийшов морозець, але снігу ще нема. Ялиночка просить нас: намалюйте сніжок. І буде у мене біла снігова шубка, я не буду мерзнути. Добре, ялинонька, ми намалюємо для тебе теплий сніжок. Так, дітки? Сьогодні ми будемо з вами малювати ялиночку, прикрашену снігом. Нам знадобиться, дивіться, яка фарба. Зелена для ялиночки та біла для сніжинок. А фон, листочок, на якому ми будемо малювати, буде у нас блакитний. І так, беремо пензлик і набираємо зелену фарбу. Я взяла гуаш, зайву фарбу витираємо. Так, і починаємо малювати. Ми знаходимо центр листочка і ставимо крапочку. Тут буде у нас починатися ялиночка. Дивіться, оцю крапочку праворуч та ліворуч ми проводимо лінії. Дивіться, потім з'єднуємо. Це верхушка ялиночки. Далі знаходимо тут серединочку і будемо малювати ще один трикутничок. Трошки довша буде сторона ліворуч та праворуч. І знову з'єднуємо ось такою лінією. У нас вийшов другий трикутничок. Знову набираємо фарбу і знаходимо серединку, ставимо третю крапочку. Тут буде третій трикутничок. Ще довша буде у нього сторона, ось так довша. Праворуч та ліворуч. У нас вийшла ялиночка, бачите? Тепер нам потрібно зафарбувати. Беремо фарбу І зафарбовуємо трикутнички. Так, охайно не виходячи за контур. Так, другий. Та третій. Зверху вниз. Проводимо лінії ось так. І зафарбовуємо. І вийшла у нас така гарна ялиночка. Ось так. Дуже добре. Домалюємо до нашої ялиночки ще ніжку, на якій ялиночка росте і стоїть. Ось така ніжка. Тепер нам треба поміняти фарбу. Ми помиємо пензлик і промокнемо його. Тепер ми будемо малювати сніжок. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Сніжинки кружляють і летять на різні сторони. Так, спочатку ми намалюємо сніжинки. Ось я набрала білу фарбу, які сідають на ялиночку. Ось так. Притиснули і виходить, бачите, сніжинка. Притиснули, виходить біла крапочка. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Ось така у нас ялиночка гарна. У неї біла шубка. Та сніжинки літають навколо ялиночки. Давайте на всій площині ось так намалюємо сніжинки. Летять у повітрі сніжинки. Ось так. Домальовуємо сніжок. І вийшла у нас біла зима. І земля біла. Ось так проведемо лінію.
На землю нападав сніжок, і земля теж у нас біла. І ялинка біла, така зима красива. Бачите, як у нас вийшло. А ви свою ялиночку намалюйте. І буде у нас зима-зима білосніжна. Дуже гарна і красива. Так, і присилайте свої роботи. До побачення!